Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Запрошую вас до чергової медитації над Псалмом першим. Ті з вас, хто бачили перші дві медитації на цю тему, вже помітили, що цей псалом ми розглядаємо з такої еклезіологічної перспективи. Тобто в цьому блаженному мужеві, який не ходить за радою безбожників, не ступає на путь грішників, не засідає на засіданні блюзнірів, насмішників, але має замилування в Господньому законі і над ним роздумує день і ніч, в цьому блаженному мужеві ми бачимо теж церкву і запрошення для церкви. Церква покликана, власне, не йти за радою безбожників, навіть якщо ці безбожники всередині церкви є і серед ієрархії, і намагаються змінити доктрину церкви, глузують навіть з, не знаю, з традиції. Церква є покликана, щоб триматися вірно Божого Слова, яке з покоління в покоління передається завдяки живій традиції, живому святому переданню. Тому такий чоловік, блажений муж, є наче дерево, посаджене над водними потоками. Власне, образ дерева – це образ традиції. Слово, наче життєдайна вода, приходить до найдальших гілок дерева через його коріння, стовбур, гілки. І ми покликані, власне, до того, не до того, щоб щось нового придумувати, лише вірно передавати те, що отримали. Так, як повчає святий Павло Апостол: «Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був». Павло нічого не видумує, нічого не придумує, тільки передає те, що отримав від апостолів. Ось що каже святий Іларій з Пуатьє. Cum omnis haeresis ex novitate orta sit, ut hoc se titulo dignam ostendat, nunquam ab innovando desistit. Оскільки всяка єресь бере свій початок в новизні, в чомусь новому, щоб відповідати цій назві, тому ніколи не перестає впроваджувати інновації, новизни. Власне, так він говорить в листі до імператора Константина. Справді, коли приглянемося до католицької віри, то її виклад незмінний від століть. Натомість, коли приглянемося до єресей, то помітимо, що одна єресь породжує наступну. Одна якась новизна відразу тягне за собою іншу. Християнин не просто покликаний читати Слово Боже, але читати його і розуміти так, як його розуміє церква, в традиції церкви. Не було би слова, якщо б раніше не було би Божого народу, який прийняв це слово. Не входячи в деталі, можемо сказати, що не було би святого Писання, якщо би спершу не існували живі спільноти, які прийняли проголошене слово і передавали це проголошене слово наступним поколінням. Залежність між словом і Божим народом можемо порівняти, як вже було сказано, до дерева.
Коріння, Боже Слово, стовбур, традиція, тобто життя церкви, гілля, так? Життя церкви, через яке Святий Дух, власне, цей сок благодаті приносить до кожного з нас. Тому ми отримуємо Слово через літургію, через прекрасні проповіді отців церкви. Тому в моїй маленькій бібліотеці є дуже багато, власне, книг отців церкви. Не знаю, чи там можна побачити коментарі отців церкви до Святого Писання. Через твори середньовічних авторів, через документи соборів, синодів, через життя церкви. І такою є справжня католицька екзегеза, або екзегезіс, справжнє католицьке тлумачення Святого Писання. Сьогодні, на жаль, багато біблістів є більше під впливом школи форм Гешіхте, тобто школи історії форм, ніж під впливом святого Єроніма, святого Атаназія, святого Августина, святого Василія і так далі, і так далі. Багато біблістів викладають, на жаль, богослов'я так, наче віру втратили, трактуючи Святе Писання виключно в категоріях літературного твору, виключно в категоріях жанрів, так якби воно було позбавлене якогось надприродного єства. І в організм церкви посіяно таку справжню отруту підозри. Багато богословів, будучи під впливом цієї школи, при нагоді скажу, що є теж позитивні елементи в цій школі, ну, на, власне, доцінення, власне, тих же жанрів, доцінення певного життєвого середовища, але дуже часто на цьому тільки зупиняються, до цього тільки обмежують біблійний текст. Власне, тут є велика проблема. І багато богословів, будучи під впливом цієї школи, піддають сумніву слова Ісуса, чуда трактують чудеса, чудесні знамення, трактують як якийсь міфічний елемент, а інколи піддають сумніву навіть його божественну тотожність Господа нашого Ісуса Христа. Один із засновників згаданої школи, Рудольф Бультман, вирішив очистити Євангеліє, власне, від міфів, тобто через пояснення Євангелія. Він настільки намагався це зробити, що засумнівався теж в Воскресінні Ісуса Христа. Тобто Воскресіння Ісуса Христа він теж почав представляти як певну таку міфічну подію, а не історичну, не реальну подію. Один із видатних і віруючих біблістів, отець Іньяс де ла Потері, в одному із своїх наукових досліджень говорить, власне, про кризу екзегези. Як приклад цієї кризи він наводить одну статтю із заголовком «Екзегеза на Сорбоні і екзегеза в церкві».
Автор цієї статті, Франсуа Поль Дрейфюс, протиставив ці дві екзегези. Екзегеза на Сорбоні, тобто така наукова, власне, університет, і екзегеза в церкві. Але отець де ла Потері, незважаючи, що був дуже видатним науковцем, далі твердить: для християнина справжньою інтерпретацією Святого Писання є і залишається екзегеза в церкві. Святе Писання має бути інтерпретоване згідно Духа, бо воно є ділом Духа Святого. А цього Духа дає нам Церква Ісуса Христа. Ну, не можемо ми де-інде цього Духа взяти. Тобто хтось споза церкви може трактувати Біблію як літературний твір, навіть як з точки зору якогось релігіознавства. Але це не буде інтерпретація справжня, інтерпретація згідно Духа Святого. Відповідно, те, що суперечить Духові Святому, те, що суперечить вірі церкви, має вважатися за помилку і бути відкинуте. Дуже просто. Тим часом сьогодні багато теологів, власне, з таких суперечностей чинять предмет свого дослідження, щоб вести церкву шляхом, що суперечить вірі. Хотів би навести ще одного авторитета. Йозеф Ратцінгер, думаю, що то є видатний авторитет в богослов'ї. Бенедикт XVI, Йозеф Ратцінгер в своєму творі «Ісус з Назарету» говорить, що диявол також показує себе як знавець Писання, який може процитувати псалом. І спокушування Ісуса, каже Йозеф Ратцінгер, виглядає як розмова двох вчених на біблійну тему. Навчання Святого Писання, продовжує Бенедикт XVI, посилаючись на Володимира Соловйова, може стати знаряддям Антихриста також. На основі поверхневих осягнень наукової екзегези писалися найгірші книги, які спричинилися до деструкції постаті Ісуса і до демонтажу віри. Ну, власне, найбільше цього впливу було в Німеччині, щоб ви розуміли, але не тільки, то теж Бельгія, Нідерланди. Ну і маємо те, що маємо. Але під впливом цих течій, ну, фактично є все католицьке богослов'я на сьогодні. Така екзегеза не передбачує діяння Бога в історії. Відповідно, сама людина починає вирішувати, що міг зробити, а чого не міг зробити. Натомість, продовжує Йозеф Ратцінгер, Антихрист з вченим виразом обличчя говорить нам, що екзегеза, екзегезіс, тлумачення, яка читає Біблію в дусі віри в живого Бога, є фундаменталізмом.
І коли ми подивимося на деякі наукові статті, до прикладу, які розповідають про те, що потрібно змінити погляд в богослов'ї на гомосексуалізм, і не можна його вже називати содомським гріхом, то вони кажуть, ну, то, власне, це такий фундаменталізм. Пояснювати книгу «Буття», 19 розділ, що це пов'язано з гомосексуалізмом, це фундаменталізм, цього не можна робити. Так навіть деякі кардинали твердять. Наприклад, Жан-Клод Олеріш. Антихрист з вченим виразом обличчя говорить нам, що екзегеза, яка читає Біблію в дусі віри в живого Бога, є фундаменталізмом. Лише його начебто наукова екзегеза, в якій сам Бог нічого не говорить і навіть не має там що сказати, так, йому голосу там не дають. Така екзегеза сьогодні вважається на відповідному рівні. Про це говорить відкрито Йозеф Ратцінгер в своєму творі «Ісус Назарету», який я також палко вам раджу прочитати. Є переклад українською мовою. Отже, спір про інтерпретацію, робить висновок Йозеф Ратцінгер, це спір про те, ким є Бог. То пояснення Святого Писання – це є дуже-дуже-дуже важлива тема насправді. Це не є щось, що кожний сам собі може, як хоче, пояснювати. Особисто вважаю, що екзегеза, яка розкладала Біблію на атоми, на такі перші елементи, власне, така є екзегеза школи форм Гешіхте, школи історії форм, викладач богослов'я, який є під впливом цієї екзегези, він буде пояснювати, що ага, цей фрагмент належить до ягвістичної редакції, цей до елогістичної. З'єднання цих двох фрагментів відбулося там, не знаю, в 9 столітті до Різдва Христового. Потім священицька редакція, 5 століття до Різдва Христового, кінцева редакція всіх цих кусочків, елементів, фрагментів відбулася тоді-то і тоді-то. Я не кажу, що це не так, або не кажу, що це неважливе. Це може і важливо представити певне життєве повставання біблійного тексту, але не можна на цьому зупинятися. Де є дух в цьому всьому, розумієте? Де є передавання Духа Святого? Не можна зупинитися на цьому. Зрештою, такий документ, який так і називається «Інтерпретація Біблії в церкві», він говорить, що історично-критичний метод може бути як певний фундамент, тобто певна точка старту, точка відліку, ну, але не може бути будинком, ніхто не замешкає в такому будинку. Потрібно рухатися далі в напрямку духовного розуміння Божого Слова. Духовного значить того розуміння, яке дає нам Дух Святий в живій спільноті церкви.
Уявіть собі, що хтось вам пояснює вітраж і каже так: цей фрагмент шкла був зроблений на фабриці, хай буде в Парижі. <laughs> А цей другий елемент шкла був зроблений в Лондоні. З'єднання цих двох фрагментів шкла відбулося в Римі. Там. До цього шкла додано там сплав кремнію і там, не знаю, а вітраж представляє прекрасну розету, наприклад, в Готичному соборі, представляє діло спасіння, представляє Пресвяту Богородицю. То приблизно є такий спосіб, власне, коли дуже часто представники школи історії форм обмежуються тільки до такого історичного екскурсу, коли там що виникло. Особисто вважаю, що, власне, така екзегеза, такий спосіб екзегези, яка розкладала Біблію на перші якісь чинники, перші елементи, і не трактувала Святого Писання як цілісність, дала початок теж такому богослов'ю, коли кожна окрема істина віри розглядається окремо, без зв'язку з іншими істинами віри. І це призвело до серйозної кризи в богослов'ї і до серйозних теж єресей, які проголошуються на будь-яких зараз рівнях в церкві. На жаль. Отже, блажений чоловік, який роздумує над Словом Божим день і ніч. Блажена церква, яка роздумує над Божим Словом день і ніч, вона є теж як дерево, яке своїм корінням сягає потоків Писання, сягає апостолів і живиться Словом Божим через живу традицію церкви, яка вірно передається з покоління в покоління. Вірно, значить, не додаючи, не віднімаючи від неї нічого. До наступних зустрічей.